Всім привіт! Сьогодні в нас 26-й випуск новин зі світу штучного інтелекта. Мене звати Дмитро Ткаченко. І починаємо з першої новини від Марка Цукерберга щодо його заяви про створення, вірніше, про наміри створення загального штучного інтелекта. Це інтелект на рівні людського в компанії Meta. От, у них є вже потужність, вони наймають найкращих спеціалістів і планують розробляти загальний штучний інтелект з відкритим кодом. Вони не кажуть, що цей код буде доступний кожному, але на відміну від інших компаній, цей код буде відкритий. Це показує на те, що наразі компанія Meta буде фокусуватися саме на штучному інтелекті, а не на метаверсії, як вона фокусувалася до цього. Але вони, в принципі, намагаються це поєднати, тому ми бачимо, що компанія Meta вже активно включилася до розробки різних штучних інтелектів. Подивимося, що вони найближчим часом зроблять, тому що вони вже нещодавно там і в новинах також було, що вони свої розробки дають в публічне користування. Це і генерація зображень, і транскрибація, і генерація тексту, тому вони активніше заходять в цю нішу, і я думаю, що скоро створять якогось конкурента чату GPT або Claude. Наступна новина – це новина фейл. Є така британська компанія з доставки посилок DPD. В них вони підключили чат-боти зі штучним інтелектом собі на сайті. І от клієнтка Ешлі, вона намагалася отримати номер свого відправлення, щоб дізнатися, де її посилка. Вона його не отримала і вирішила пошуткувати з чат-ботом. Вона змусила його написати негативні відповіді з ім'ям цієї компанії, заскріншотила, виложила в соціальних мережах і отримала більше мільйона переглядів. От. Також одразу, як це побачив компанії, чат-бота відключили, сказали, що це якісь технічні помилки. От. А свою посилку вона так ще і не отримала. Тому який висновок ми можемо зробити з цієї новини, що підключати різні сервіси до своїх там основних сайтів, основних соціальних мереж, де ви спілкуєтеся, потрібно дуже обережно. Всі моменти технічні передбачити, щоб у вас не було таких фейлів, як відбулося з цією компанією. Наступна новина про те, що з'явився софт, який для кас, який може, використовуючи комп'ютерний зір та штучний інтелект, може виявляти потенційні крадіжки, може визначати ваш вік для покупки алкоголю. От. А також він може ідентифікувати товару без наявності штрих-кодів, ну, щоб їх там сканувати. От. І ви просто складаєте свої покупки в корзинку, і він за допомогою там комп'ютерного зіра все розпізнає, і таким чином це може значно скоротити черги в магазинах. От, як ми бачимо, штучний інтелект проникає в усі сфери. От наразі в сферу рітейла активно йде вже застосування цих технологій. Наступна новина про те, що штучний інтелект, вірніше контент, який створений штучним інтелект, дозволяє дуже реалістично створювати різні фейки, такі як зображення, відео, аудіо. І навіть якщо зараз ці фейки можливо розрізнити за різними артефактами, на кшталт там шести пальців або чотирьох пальців, або якихось неанатомічних моментів, або ще щось таке, що, ну, одразу бросається в очі, але наразі різні моделі штучного інтелекту активно розвиваються, і виявляти фейки становиться все складніше і складніше. А от, тому наразі саме виявляти фейк чи не фейк будуть більше не за самим зображенням відео, а за тією людиною, яка цей контент публікує. Якщо це людина не має якоїсь репутації в соціальних мережах, то відповідно і ну, цей контент може вважатися фейком. От. Але, як ми бачимо, фейків стає все більше, вони стають дуже реалістичними і розумітися на інформаційних технологіях, щоб не вестися на різні фейки. Це дуже важливо в сучасних умовах. Наступна новина також про новини, які згенеровані штучним інтелектом. В статті зазначається, що Google News не розрізняє контент, який створений штучним інтелектом, від людського. Він більше концентрується на виявленні спаму. От, там було декілька кейсів описано, як статтю з оригінального сайту скопіювали, переробили за допомогою штучного інтелекту, розмістили, і вона попала в Google News. От, тому всі, хто кажуть, що Google якимось чином може там розрізняти штучний контент, якимось чином його може песимізувати, ну, насправді ні. Більшість випадків, якщо прям очевидно, що це якийсь там спам-контент, який нерелевантний, то тоді, да, Google це зрозуміє. Але якщо ви за допомогою штучного інтелекту створюєте якісний контент, то, ну, у вас є всі шанси, як і у контенту, який створений виключно людиною. Так, наступна новина про 10 ідей для онлайн-сервісів, щоб заробити за допомогою штучного інтелекту. Різні цікаві ідеї. Якщо ви цікавитесь саме напрямком пошуку ідей або створенням сервісів на базі штучного інтелекту, щоб заробити, то дуже рекомендую почитати цю статтю. З цікавих ідей це, наприклад, створення AI-помічника для автоматичного вирішення капча-тестів, щоб заощадити час. Тобто ми бачимо, що в минулих випусках була новина, що штучний інтелект дуже класно може розгадувати всі ці капча-тести. Тому створення такого сервісу може значно скоротити час, особливо якщо ти там, як у Гугла, там щось знайди щось на картинках мости, або там мотоцикли, або ще щось. Це займає там до хвилини часу, там секунд 30, і цей час можна економити і як ідея для того, щоб люди за неї платили. Або створення платформи для проведення співбесід за штучним інтелектом, який може допомагати як і кандидатам, так і HR для того, щоб кандидатів якісно підбирати, а для HR економити час на спілкування з кандидатом.
Так, наступна новина про прогнози, коли ж нарешті штучний інтелект перевершить людину в виконанні її завдань. От. І цікаво, тут існує 50% ймовірність, що до 47-го року штучний інтелект перевершить людину у виконанні всіх завдань. От. І також існує висока ймовірність, що до 28-го року буде відповіді, які в якості аргументації своїх результатів штучний інтелект наводить, ми, як люди, не зможемо зрозуміти. От. Досить такий цікавий прогноз. От. Ми бачимо, що тут вже не йдеться про те, що штучний інтелект, чи з'явиться штучний інтелект на рівні людського чи ні. Тут просто йде про коли це буде, да, там через 10 років, через 20, а можливо через 5. От, з такими темпами розвитку я схиляюся до там менших цифр. Так, наступна новина від компанії Microsoft. Вони анонсували свій новий продукт Copilot Pro. Це нова преміум підписка для приватних особ, яка коштує $20 на місяць і яка дає можливості підключитися до GPT-4, яку ви можете користуватися в платній версії компанії OpenAI. Тобто, що вони зробили? Вони, по суті, інтегрували ChatGPT в свої продукти, там Word, в Excel, в інше. І це говорить про що? Про те, що більшість людей починають і почнуть використовувати штучний інтелект не напряму через якісь сервіси на кшталт там чату GPT, Midjourney, а вони просто будуть інтегровані в ті продукти, якими вони зараз користуються. Пошта, там, документи, ще щось, і просто будуть платити ту ж саму ціну, як за користування сервісом, а можливо навіть і дешевше, от, і без необхідності кудись в якийсь сервіс там реєструватися, їм користуватися, а прямо в своєму сервісі, до якого вони звикли, з інтеграцією з різними продуктами з цих сервісів. От. І я от, як ми бачимо, Microsoft от, одним з перших почав саме інтегрувати інструменти штучного інтелекту в свої власні продукти.
Також наступна новина про Amazon. Вони також активно розробляють різні інструменти штучного інтелекту, і наразі в них з'явився інструмент, який надає відповіді на запитання покупців про товари, узагальнюючи інформацію з відгуків та списків товарів. Тобто вам не потрібно там наразі там щось шукати, ви просто можете запитати в цього чат-бота, там, підскажи мені, чи є там такий продукт, чи такий, чи мені потрібно вирішити таку якусь проблему, і він вам буде просто відповідати на ваші питання, рекомендувати різні товари з Амазону і таким чином покращуючи клієнтський досвід та стимулюючи до більших покупок на платформі. Так, наступна новина про те, що штучний інтелект трансформує світову економіку. Тут це від Міжнародного валютного фонду новина. Вони кажуть, що штучний інтелект вплине на майже 40% робочих місць по всьому світу, а в розвинених країнах ці зміни торкнуться 60% робочих місць. Також вони зазначають, що штучний інтелект може погіршити нерівність, тобто багатші країни і багатші там корпорації, професії стануть отримувати ще більше, а бідні стануть ще бідніше. Також вони зазначають, що молоді працівники можуть краще адаптуватися, а більш зрілим працівникам буде трохи складніше. Але якщо правильно ці моменти в плані розробки різних законодавчих актів, політики, це зробити збалансовано, то це може принести процвітання для всіх. От. Наразі, мені здається, такого не відбудеться, але, ну, помріяти, в принципі, можна. Так, наступна новина про сон. І тут йдеться про те, що китайська медична компанія анонсувала свою подушку, розумну подушку, яка за допомогою штучного інтелекту виявляє рухи або звуки, які вказують на хропіння. От, і за допомогою налаштувань змінюють положення голови, таким чином зменшуючи на 89% хропіння. От. Також вони розробили розумний матрас, також там з датчиками для відстеження якості сну, там життєвих показників, от, щоб сон був кращий. І тут зазначається, що таких продуктів стане все більше. От. І другий момент, що ціни на ці продукти вище середніх, тому що дуже великий спрос на от такі розумні всякі гаджети. І от ця подушка, наприклад, коштує майже $1000. Да? Це, ну, на мій погляд, така немаленька ціна за таку розумну подушку, але здається, що будуть люди, які будуть готові платити за такі продукти преміальні і ними користуватися. Так, наступна новина з Давоса, який нещодавно відбувся, і на ньому був Сем Альтман, директор компанії OpenAI. Що він цікаво розповів? Він каже, що штучний інтелект буде активно розвиватися, ну це зрозуміло, от, але штучний інтелект не замінить людську турботу і зв'язок. Тобто люди, які будуть займатися творчою роботою, їх штучний інтелект не замінить. Тобто штучний інтелект буде забирати на себе частину завдань, якусь рутину за рахунок автоматизації, а людська робота буде більш зосереджена на ідеях, прийнятті рішень і координації на вищому рівні. От. Також він зазначив, що потрібно змінювати економічні моделі, тому що наразі різним там, великим мовним моделям на кшталт чату GPT їм потрібні дані для навчання, але вони обтяжуються інтелектуальною власністю, і з цим є проблема. Він пропонує платити власникам контенту лише тоді, коли ця модель навчається на їх даних. От. І також вони будуть фокусуватися на тому, щоб на меншій кількості даних навчитися більше, щоб зменшити залежність від великих обсягів контенту. Так, наступна новина теж цікава. З'явився гаджет Rabbit R1, який коштує лише $200. І це такий автономний пристрій, який працює на базі штучного інтелекта Large Action Model. Вот. Він Він дозволяє використовувати різні сервіси, тобто штучний інтелект, він самонавчається, тобто ви щось робите, є система, яка там загально керує всіми додатками, і якщо у вас є якісь ваші особисті задачі, наприклад, тут зазначається там видаляти водяні знаки в фотошопі. Тобто ви його навчаєте, і потім він виконує це завдання, і там через деякий час може це повторити там без якихось додаткових налаштувань. От. Цікавий гаджет, але поки що не зрозуміло, чи замінить він там мобільний пристрій, чи буде просто як окремий гаджет, але от ми бачимо вже там фізична реалізація різних моментів з використанням штучного інтелекту. Так, наступна новина від Білла Гейтса. Він каже, що штучний інтелект змінить наше життя через 5 років. Да? Тобто ми там в попередніх новинах були прогнози, там, коли з'явиться штучний інтелект на рівні людського там, через 10, через 20 років. От, можливо, ще раніше. Да? І от тут Білл Гейтс вирішив трохи футуристичних ідей нагенерувати. От. Також він каже про те, що будуть змінюватися робочі місця, от, але цього боятися не потрібно, тому що з'являться нові можливості. Штучний інтелект полегшить життя кожного і переважно він фокусується на тому, щоб переваги штучного інтелекту досягли бідних країн. В таких сферах, як освіта і охорона здоров'я. От, і також він зазначає, що наразі там, штучний інтелект не потребує якогось там нового обладнання дороговартісного, що він може працювати і на телефонах, і в комп'ютерах, які вже є у людей. Да? І як ми бачимо, тим же самим там ChatGPT або Midjourney можна користуватися на ваших гаджетах, нічого не потрібно. От, і ці сервіси там активно розвиваються, всі інші також. От, і, в принципі, ну, він має рацію, от, штучний інтелект вже активно змінює різні сфери, і освіту, і охорону здоров'я, і інші. Ми там постійно бачимо ці кейси, як ці зміни відбуваються, тому потрібно, ще раз наголошую, якщо ви не дуже активно використовуєте штучний інтелект в своїй роботі, почніть вже зараз це робити, тому що з кожною там годиною, з кожним днем Він все ширше і ширше проникає в наше життя. От, і якщо ви не опановуєте ці навички, то ви можете втратити роботу, і вам прийдеться все одно ці навички опановувати. Як наразі ми вміємо користуватися інтернетом, різними програмами, а колись цього не могли робити. Так, наступна новина від компанії OpenAI. Вони готуються до виборів 2024 року, змінюють свої політики, щоб люди не могли використовувати ChatGPT або там картинки, які згенеровані DALL-E третім, для якихось передвиборних речей, для створення фейків, видання себе за кандидатів. От, і наразі OpenAI буде активно цей момент моніторити для того, щоб, скажімо так, не було істотного впливу різного контенту на базі штучного інтелекту на процес виборів, але, мені здається, повністю заподіяти цьому буде дуже і дуже складно. Так, наступна новина про те, що лауреат престижної японської премії підтвердила, що ChatGPT допомог їй написати книгу, яка отримала таку дуже престижну японську премію. Вот. Вона використовувала ChatGPT як консультанта, просто з ним консультувалася і його відповіді брала для того, щоб там писати книжку. От. Щодо премії, ніхто за це в неї премію не забрав, тому що вона, коли подавала цю книжку на премію, зізналася в тому, що штучний інтелект вона використовувала. От, і судді зазначили, що ну, не бачать в цьому ніяких проблем, хоча там деякі зазначають, що ну, це неправильно, що там штучний інтелект використовується при написанні там таких книжок. От, люди побоюються, що там штучний інтелект забере в них там їх роботу, ще щось. От, але мені здається, от якраз ця співтворчість якраз може бути тим новим поштовхом, яка там перезапустить деякі сфери і дозволить створювати там нові шедеври, не використовуючи лише людський інтелект, а доповнюючи це можливостями штучного. Наразі в мене все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.